Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і, як ви знаєте, останнім часом навколо про-версій консолей PlayStation та Xbox збирається все більше і більше інформації. Деякі інсайдери повідомляють, що нові консолі мають забезпечити чотири ка шістдесят F P S геймінг навіть з увімкненими променями. Дехто вважає, що це будуть нативні два ка з шістдесятьма F P S. Ну а хтось сподівається побачити вісім ка зображення вже в цьому поточному поколінні консолей. Ну і щоб розібратися з цією ситуацією і саме головне відповісти на болюче питання, а чи нам взагалі потрібні ці про-версії консолей, я й створив це відео. Тож з вас вподобайка та шалений коментар, ну а ми будемо починати. Let's go! І так, щоб мислити про майбутнє, спочатку згадаємо минуле, а саме покоління пі ес чотири, Xbox One і подивимось, яке залізо стояло в тих консолях. Почнемо з PlayStation чотири Fat, яка вийшла п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого і коштувала чотириста баксів. Маючи на борту відеокарту рівня Radeon ейч ді сімдесят вісім п'ятдесят, яка вийшла дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року і коштувала двісті п'ятдесят баксів на старті. Тобто пройшов майже один рік з моменту появи цієї відеокарти і між тим, як вона потрапила в нашу консоль. Звісно, при такому розкладі ціна на цей чіп була значно меншою за початкову. Тепер поговоримо про Xbox One, який вийшов двадцять другого одинадцятого дві тисячі тринадцятого, коштував п'ятсот баксів, якщо мова йде про бандл з Kinect, і трохи пізніше чотириста баксів в бандлі без Kinect. Так от, на борту Xbox One за цей прайс стояла вже відеокарточка набагато більш дешевого сегменту, а саме ейч ді сімдесят сім дев'яносто, яка вийшла на початку дві тисячі тринадцятого року і коштувала сто п'ятдесят баксів. Підсумовуючи всю цю інформацію, можна сказати, що консолі, які цілились у роздільну здатність десять вісімдесят пі, вийшли на той момент не самим передовим залізом, просто тому, що на момент дві тисячі тринадцятого року роздільна здатність Full ейч ді вже не була якимось ноу-хау. І навіть посереднє залізо, яке виходило в той час, надавало можливість пограти на сучасних дисплеях, хоч і не завжди з максимальними налаштуваннями графіки. Що стосується про-версій консолей, які з'явилися через декілька років після виходу оригінальних девайсів, то перед ними вже стояла набагато більш серйозна задача, а саме забезпечити консолі потужність, якої повинно вистачити для новомодних чотири ка дисплеїв. Виходячи з цього, в PlayStation чотири Pro версії консолі, яка вийшла четвертого десятого дві тисячі шістнадцятого року, ми отримали відеокарту аналог ар ікс чотириста вісімдесят, яка вийшла, до речі, в тому самому році на чотири місяця раніше консолі і коштувала двісті сорок баксів, і яка, якщо і могла забезпечити чотири ка зображення, то тільки за допомогою технології шахматного рендеру. А це фактично не є справжнім чотири ка зображенням. А от консоль-конкурентка від Microsoft, хоч і вийшла пізніше аж у дві тисячі сімнадцятому році, але й мала на борту набагато більш цікавий відеочіп від ей ем ді, аналогів якому так і не з'явилася на П К ринку, але якби така відеокарта усе ж таки з'явилась, то, судячи з характеристик, це була б саме ар ікс чотириста дев'яносто, яка в свою чергу була вже представником хай-енд сегменту відеокарт від червоних. Ну і звісно, така відеокарточка могла іноді забезпечити нативні чотири ка. І це дійсно круто! Стосовно ціни такої карточки сказати я нічого конкретно не можу, але якщо пофантазувати, то коштувала б вона приблизно триста доларів. Ну і якщо підсумувати всю інформацію про покращені версії консолей, то можна сказати з впевненістю, що саме вони, як для Sony, так і для Microsoft, коштували вже більш дорожче, ніж їх оригінали у дві тисячі тринадцятому році. Натомість вони пропонували набагато вищий рівень продуктивності за той самий прайс у випадку з PlayStation чотири Pro, яка коштувала чотириста баксів, і ще більший рівень продуктивності у випадку з Xbox One X, який в свою чергу коштував вже п'ятсот баксів. Ну і тепер нарешті настала черга сучасних консолей, які вже абсолютно точно повинні були перенести нас до нативного чотири ка без усіляких але. І я хочу сказати, що саме цього разу на залізо не поскупилася ані Sony, ані Microsoft. Дивіться самі, пі ес п'ять вийшла дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року, коштувала п'ятсот баксів, а за версію без привода Sony хотіла отримати чотириста. PlayStation п'ять несла на борту відеокарточку ей ем ді ар ікс шість тисяч сімсот, яка, до речі, планувалася до виходу на П К ринку, але так там і не з'явилася. Зато, для прикладу, ми можемо скористуватися її старшою версією ар ікс шість тисяч сімсот екс ті, яка вийшла вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять першого, що, до речі, пізніша дата виходу консолі, і коштувала на той час вона чотириста сімдесят дев'ять баксів. Але я ще раз хочу нагадати, що саме чотириста сімдесят дев'ять баксів коштувала екс ті версія відеокарти, а в PlayStation п'ять стояла її спрощена версія. Тепер переходимо до Xbox Series X, який вийшов десятого одинадцятого дві тисячі двадцятого, коштував п'ятсот баксів і на своєму борту ніс вже повноцінну карту ар ікс шість сімсот X T, яка у свою чергу коштувала чотириста сімдесят дев'ять баксів. А я ще раз нагадую, що на той момент Xbox коштував п'ятсот баксів, а відеокарта, яка там стояла, а на П К ринку вона ще навіть не вийшла, чотириста сімдесят дев'ять. Це просто пдж. Ну і якщо підводити підсумки по поточному поколінні консолей, то варто зазначити, що коли перед розробниками консолей стоїть певна мета, наприклад, як зараз в поколінні PlayStation п'ять та Xbox Series X це закріпитись за чотири ка зображенням з певною продуктивністю, то при такому розкладі ці розробники консолей можуть продавати своє залізо на початку покоління навіть в мінус. Але місію свою вони виконають. Ну або виконають хоча б наполовинку. Але давайте зараз трішечки відволічемось від заліза консолей і поговоримо про філософію двох компаній. І так, Sony орієнтується на продаж своїх консолей по старим перевіреним правилам. А саме, у нас є два прилада, один загальний для широких мас, а другий посилений для програвців. Microsoft же почала використовувати інший підхід, який ідеально підходить для розповсюдження підписки Game Pass, і який я можу охарактеризувати як пропозиція на кожен гаманець. У нас є сама дешева консоль Xbox Series S, яка зараз коштує триста баксів, але в майбутньому її ціна може бути знижена до двісті-двісті п'ятдесят. Далі у нас іде трішечки дорожча Series S Black Edition на один терабайт, яка зараз коштує триста п'ятдесят баксів. Далі у нас іде трішечки порожня на даний момент ніша, але вже зараз ходять чутки, що її займе консоль Series X Slim, яка буде поставлятись без приводу і коштуватиме приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят баксів. Ну а далі у нас іде консоль Xbox Series X, яка коштувала п'ятсот баксів, але її ціну трішечки підтягнули вгору, і наразі вона коштує п'ятсот п'ятдесят баксів. Ну і я впевнений на сто десять відсотків, що наступна консоль, яка нас буде очікувати, це буде саме Series X Pro, який вже коштуватиме приблизно шістсот, а то й шістсот п'ятдесят баксів. Ну а тепер переходимо до одного цікавого запитання. А де саме візьмуться ці потужності в нових Pro-версіях консолей, щоб аж відбувся стрибок до вісім ка роздільної здатності? Ну, з PlayStation п'ять Pro більш-менш усе зрозуміло. По-перше, щоб зберегти ціну в п'ятсот баксів, а саме на таку ціну, я впевнений, Sony буде робити ставку, розробник вже відмовився від Blu-ray приводу на борту базової версії консолі. І повірте, ходу в зворотньому напрямку вже не буде, тому що це був зважений і продуманий хід, який готувався роками і зараз набуває своєї чинності. Також, скоріш за усе, відповідальність за прорахування рейтрейсингу частково або повністю забере на себе окремий чіп, як це вказано в патенті Марка Церні, який описує роботу окремого блоку трасування променів. Також на поміч обов'язково повинна прийти технологія F S R три нуль, яка вже деякий час знаходиться в розробці і яка обіцяє не просто повторити успіх D L S S три, але й зробити це по-своєму без запозичування чужих ідей. Ну і звісно, як я вже багато разів казав, ідея базової PlayStation п'ять включала в себе створення потужної залізної станції, яка оминає обмеження П К архітектури і залишає можливість відносно легко масштабувати потужності. Говорячи простіше, базова PlayStation п'ять вже включає в себе передовий S S D, блок Kraken, потужний процесор і достатній об'єм пам'яті, доступ до якої здійсняється по одній шині. Ну і, як ви знаєте, в цьому поколінні консолей у нас нарешті немає обмежуючих факторів у вигляді повільного жорсткого диску, складної архітектури чи слабкого центрального процесору, як це було в поколінні PlayStation три або чотири. Тож, виходячи із цього, можна з легкістю сказати, що саме цього разу для підвищення продуктивності наших консолей не треба буде переробляти усю архітектуру з нуля. Достатньо буде просто змінити ключові елементи системи, зберігаючи при цьому відносно невеликі вимоги до блока живлення консолі. Про відеокарту також треба сказати декілька слів. Зазвичай Sony використовують чіпи середнього класу, які пропонують досить високий рівень продуктивності, але при цьому мають досить збалансовані характеристики і відносно невелику ціну. Але оскільки перед PlayStation п'ять Pro стоїть вимога забезпечити вісім ка зображення, я думаю, Sony може використати відеокарту трохи вищого класа, ніж раніше. А саме взяти щось з middle-high сегменту, наприклад, відеокарточку R X сім тисяч вісімсот X T, яка, до речі, на даний момент ще не анонсована, але яка по своїм характеристикам дуже схожа на залізо, яке прописане у зливах від інсайдерів. І якщо на цьому моменті ви мені скажете: "Павло, така відеокарточка коштує багато грошей", то я вас одразу виправлю. І нагадаю, що в консолях ми маємо справу не з дискретними відеокарточками, а з А П У. А також нагадаю, що мова йде не про поштучний закуп АПУшок, а про масовий. А там же, звісно, і ціна зовсім інша. І це я вже мовчу про те, що A M D на даний момент займає значно меншу долю ринку дискретних відеокарт, ніж Nvidia. І їм, в свою чергу, дуже вигідно залишатись постачальником компонентів для консолей, щоб таким чином триматися на плаву. А оскільки PlayStation п'ять на даний момент сама перспективна консоль, яка продається мільйонними тиражами, то і ціни для закупівлі саме цих компонентів для Sony можуть бути дуже і дуже демократичними. Що стосується зовнішнього вигляду консолі, то тут можна з впевненістю сказати, що змінні бокові панелі точно залишаться як в Pro, так і в Slim моделях, так як це одна з найвпізнавальніших фішок консолі PlayStation п'ять. А от шириною і вагою консолі інженери Sony можуть трішечки побавитись. Усе ж таки залізо туди ставиться досить Серйозне, і його не можна закривати в малому і погано продуваємому корпусі. Ну і на виході ми отримуємо консоль, яка іноді зможе запускати вісім кей ігри у тридцять F P S і майже завжди запускати чотири ка шістдесят F P S навіть з вімкнутими променями. Ну а тепер давайте я спробую відповісти на одне із самих частих запитань. А чи взагалі потрібна ця консоль тут і зараз сучасним гравцям? І моя відповідь буде і одночасно так, і одночасно ні. Дивіться, колись раніше ринок консольних ігор був частково відокремлений від П К, мав багато своїх ексклюзивних ігор і навіть жанрів, які краще гралися з консолі і яких практично не було на П К. Що цікаво, для П К працювало те ж саме правило, і з прикладів популярних жанрів на П К з легкістю можна вказати шутери або ер те ес, яких було обмаль на консолях. Але з кожним новим поколінням консолей ці ринки поступово змішувались. І на даний момент велику долю популярних розваг забрали на себе free-to-play та мультиплеєрні ігри, які доступні на усіх девайсах, починаючи від П К і закінчуючи нашими з вами консолями. Ну і звісно, в таких умовах нікуди не подітись від порівняння комфорту та якості картинки серед девайсів. Саме тому у тутешньому поколінні консолей режим гри у шістдесят F P S став майже стандартом, а мультиплеєрні ігри часто стали пропонувати більш динамічний режим у сто двадцять F P S. Тому так, з однієї сторони консолі все ще залишаються в першу чергу про ігри та цікаві ексклюзиви, але й закривати очі на тренди та популярну мультиплатформу ніхто не збирається. Так що моя відповідь на запитання, а чи потрібні зараз гравцям про версії консолей, я відповім так. Звісно, правда, не усім і не завжди. В першу чергу про версії консолей будуть націлені на колишніх пекарів, які, до речі, все частіше обирають консоль замість П К. Просто тому, що за умовно невеликий прайс вони отримують дуже і дуже непогане залізо. В другу чергу про консолі будуть націлені на забезпечених консольних користувачів, які звикли завжди орієнтуватися на максимум із доступного. Ну і в третю чергу це можуть бути володарі вісім ка телевізорів, яких хоч зараз і не дуже багато, але в перспективі їх буде все більше і більше. Ну і на завершення не варто забувати про мультиплеєрно орієнтованих гравців, які вже собі купили багатогерцові монітори і які орієнтуються саме на сто двадцять F P S. Звісно, як би там не було, навіть усього, що я перечислив, буде замало для по-справжньому великих продажів PlayStation п'ять Pro. Але свою нішу цей девайс точно знайде. Але як би там не було, я вважаю, що ця консоль повинна існувати і надавати можливість користувачам обирати девайс за своїми потребами та за своїми фінансами. Тепер поговоримо про Xbox Series X Pro. І з ним ситуація одночасно дуже складна, але з іншої сторони набагато більш цікава і набагато більш багатообіцяюча, ніж з PlayStation п'ять Pro. Для початку давайте ще раз згадаємо консоль Xbox One X, який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році проти дві тисячі шістнадцятого року у PlayStation чотири Pro. Коштував він тоді п'ятсот баксів проти чотирьохсот у конкурента. Але натомість пропонував справжній Next Gen вже у попередньому консольному поколінні. Ну а тепер давайте мислити логічно. Чому компанія Microsoft не випустила свою відповідь консолі PlayStation чотири Pro ще у дві тисячі шістнадцятому році? Ну, я думаю, відповідь тут більш ніж очевидна і звучить вона приблизно так. Бабки та залізо. Звісно, можна було зібрати потужний Xbox One X ще у дві тисячі шістнадцятому році, засунувши туди усього топового і побільше. Але коштувала б тоді така консоль вже не п'ятсот і навіть не шістсот баксів. Так що Microsoft вирішила просто почекати свіжий відеочіп, який забезпечив би ріст продуктивності за помірний прайс. Також вони трохи підправили роботу Ц П У, додали потрібний об'єм загальної пам'яті і випустили вже по-справжньому потужну і безкомпромісну консоль, яка вже в минулому поколінні могла показувати нативні чотири ка тридцять і навіть іноді шістдесят F P S. Ну а тепер головне запитання. Як ви думаєте, маючи головну ставку на доступну Xbox Series S, яка на даний момент пропонує самий доступний і зручний спосіб долучитися до передплати Xbox Game Pass, і на яку зараз спрямований майже увесь маркетинг компанії Microsoft, чи є сенс прямо зараз відволікати користувачів на нову консоль, яка має бути більш потужна, ніж PlayStation п'ять Pro, і при тому коштувати плюс-мінус так само? І поки ви думаєте над цим запитанням, я дам відповідь від себе. І моя відповідь – ні, тому що якщо таке навіть уявити, то ціна там буде далеко не п'ятсот баксів, а залізо не набагато більш потужніше за прошку. Тому я думаю, що цього разу історія знову повториться, і ми побачимо спочатку Xbox Series X без приводу, ну і приблизно через один рік після появи PlayStation п'ять Pro можна очікувати на Xbox Series X Pro, або як він там буде називатись, який вже абсолютно по усім параметрам утре ніс PlayStation п'ять Pro і нарешті покаже нативне вісім ка зображення при відносно помірному прайсі. Тут, правда, залишається одне важливе питання, а чи варто взагалі так пізно випускати Pro-версію консолі, коли вже через один, два, три роки вийде нове покоління консолей, яке вже з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків витиснить з ринку і PlayStation п'ять Pro, і Xbox Series X Pro. Як це, до речі, вже було з Xbox One X і PlayStation чотири Pro? Питання, звісно, літоричне, але як би там не було, я все ж таки хотів би побачити таку консоль. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Тепер я хочу нагадати, що ви були на каналі Українського Гіка Павла, тож що? Правильно, з вас вподобайка, шалений коментар, ну і підходьте сюди, я вас обійму і дуже скоро зустрінемось. Пока-пока!